Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Улюблені браття і сестри, дозвольте найперше сьогодні привітати усіх вас із найбільшою подією, це освяченням цього храму Божого, учасниками і свідченнями якого ми сьогодні з вами є. Святом всіх поздоровляю! Милосердний Господь, проявляючи свою велику любов до людей, наставляє їх на найбільшу і тернисту дорогу, дорогу життя в любові. Тому що сам є любов. Бог є любов. Так просто і так змістовно сказано в Священному Писанні. Бог є дух. І ці слова стверджують про якість Божества. Ми знаходимо слова різні по відношенню до Бога і старозаповітні. І Єгова, Саваоф, Адонаї. Чому ми знаходимо таких багато різних слів і не можемо в сутності своїй зрозуміти, відобразити, а який же ж Бог? Неможливо і немає слів описати, що означає для нас слово Бог. Тому що неможливо вмістити його в земні рамки того, який сам створив рамки, сам створив матерію. Бо коли говориш якесь слово, воно несе за собою якийсь зміст, якісь обмеження і якесь вираження. І яке б ми слово наше земне не підбирали, щоби сказати по відношенню до Бога, ні одне не буде в повноті своїй правдивим, бо воно зачепить одну із властивостей Божества або із якостей, але не буде говорити про самого Бога. Ну як можна сказати, що таке любов? Ось просте слово, в яке ми починаємо говорити з півгодини, що таке любов. А в кінці кажемо, це треба відчути. То це коли ми говоримо навіть по відношенню до світського нашого розуміння, а що таке любов? Що таке ти любиш?
І велика кількість речень можна вивести. Наскільки складніше зрозуміти, сказати, збагнути, коли ми слухаємо «Бог є любов». Ще більше заглиблене. Але тут істина на виріст. Тут Церква Христова пропонує таке поняття, як віра. Те, що ми не можемо описати словами, ми це сприймаємо на віру. Віра – впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце означення віри. Це все одно, що говорити, що таке щастя. Ми два найбільших побажання завжди складаємо при любих наших урочистостях – здоров'я і щастя. А що таке щастя? І ми знову ж таки можемо дуже довго говорити, що є щастя в нашому з вами розумінні. Але якщо скористатися навіть і цією фразою, яку я вам скажу, вона також є недосконала, але вона звучить. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Тобто цей стан піднесений. Стан піднесений душі може бути лише в випадку, коли людина з Богом. Є повнота. Своєрідно про це говорить Еклесіаст, своєрідно про це говорить Соломон, про це говорять багато старозаповітніх пророків і праведників і сьогодні. Але ми це заглиблюємось от в ці розуміння, щоби збагнути, а що це ми сьогодні з вами святкуємо. Звичайно, ми можемо сказати, святкуємо Різдво Христове, святкуємо День Василія Великого, святкуємо Старий Новий рік, багато різних речей. А коли цей Новий рік наступив? А може він вже був, а може він вже буде. І тут ми не знаходимо відповіді. Але для віруючої людини любе свято, люба подія в першу чергу це можливість наблизитись до Бога. Наблизитись, тому що життям своїм, розумінням своїм, інколи таким лукавомудрствуванням ми відходимо від Бога, ми віддаляємось від Нього. І цьому свято, як кожний сьомий день, бо сказано в Старому Заповіті, 6 днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. І повстане, може, питання у людини, навіщо Богові цей сьомий день? Він же всемогутній. В нього все є. Нащо йому цей сьомий день?
А сказано це по відношенню до людини, до образа Божого. 6 днів працюй, сьомий день віддай цьому своєму образу і створи дію уподібнення, тобто дію поєднання з Творцем. Уподібнення – поєднайся з Творцем. Поєднайся з Творцем в дусі і істині. Поєднатися – це означає через любов прийняти Христа в своє серце. Через любов прийняти Христа в своє життя. Не просто в розуміння, визнання, що Бог є. Бо сам Господь говорить про багатьох іудеїв, які ходили його слухали, сказавши слова: «Он наближаються до мене люди ці, устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не мої вони є». А уподібнення – це поєднання в своїй сутності. Це так, як сказав апостол Павел, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Ми всі розмірковуємо про Бога. Ми всі розмірковуємо про християнське життя. Ми в більшості, в максимально більшості своїй, виконуємо всі православні правила життя. Намагаємось. Але хто живе з Христом? Зовнішні атрибути виконуємо всі. Треба похреститися, модно повінчатися, поховати без священника неможливо, бо це якийсь позор. Треба освятити хату, набрати води, раз в рік сходити до сповіді і так далі. Це обряди. І ми їх перетворюємо так треба, бо незручно перед сусідами. Але в той момент, чи живе в тобі Христос? Ось в той момент, коли ти говориш, чи ти живеш з Богом? От про що ранком, як контрольне запитання? Ранком встав, про що перша думка? Згадайте себе. Що ви в першу чергу робите? Хто про що? Не буду розказувати, але ви самі себе знаєте. Хто про що? Хто телевізора включив, хто зуби пішов чистити, хто... А є, хто, вставши з ліжка, слава Господи, прийшла ніч, благослови на день, а тоді пішов виконувати свій ранковий моціон.
Хто як? А повинно бути, встав і перехрестився в першу чергу. Подякував Богові за гарну ніч, попросив благословення на гарний день. Так правильно. Тому що людина створена для того, щоб прославляти Бога. Ми ж називаємо себе православними. Православними себе ж називаємо. Ми обозначаємо це як конфесійну приналежність чи як сутність нашого життя. Дуже часто як конфесійну приналежність. Я православний, я не католик, не протестант. Але православний – це не лише назва церкви, це образ нашого мишлення. Ось що таке православний, а не партійна приписка. Це образ нашого мишлення. Правильне славлення Бога. Яке правильне славлення Бога? Яке? Правильне славлення Бога, як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчили отці церкви. Отці церкви – це священнослужителі і наші батьки. Ми їх називаємо отцями. Так? Батьки, які нас народили фізично, і батьки, які нас народжують духовно постійно. Це священнослужитель. Ми його називаємо отцем. Ми чомусь дали йому ось цей титул, звання, поклик і інше слово. Отець. І називаємо ім'я. Чому отець? Адже отець – це той, який тебе народив фізично. Ти ж його називаєш батьком. Ти називаєш Отця Небесного, Отче наш, кажеш. Це той, який родив. Родив світ, родив людину. Це отець, який тебе родив фізично, і отець, який тебе народжує духовно, постійно, священнослужитель, який тебе народжує для вічного життя. Це називають, тому і наші батьки, от тих ми називаємо отцями. Тому що перший, хто приносить в храм дитину, це є батьки. Перший, хто вчить хрестити, батьки, чи дідусь з бабусею, неважливо, але першими вони. От ті нас навчили цієї віри, це правильного славлення Бога. І кажуть, хрестися так, те цілуй, те можна робити, те не можна робити. Це правильно, це неправильно. І от в цьому прославленні людина блаженствує. Оце момент уподібнення, момент проєднання, коли ти славиш Бога, ти єднаєшся з Богом.
В момент, коли ти служиш Богові, єднаєшся з Богом. І людина визначає сутність свого буття як служіння Богові. Яке служіння? Словесне, коли ти прославляєш Його словами, і життям своїм, тобто своїми діями, конкретними діями, якими ти твориш. І слова відповідні є в апостола Матвія, який говорить, що так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Прославлять Отця вашого. Ми ж то говоримо ті слова, і ми їх сотні раз, можливо, чули. Но чи серцем це прийняли і чи так живемо? Усі ієрархічно залежні і незалежні. Так ось, наша сутність буття – це прославлення Бога. Наша сутність життя – це сутність життя в Христі. І якщо людина це усвідомлює, то вона бачить цей світ не просто як кусок землі, кусок будинку. Вона це бачить як гармонію у тому, що створив Бог. І вона хоче шанувати Бога. Вона хоче жити з Богом. Вона будує і освячує, і закликає благословення на окремі місця, де вона до Бога найближче і найчастіше може погукати. Ці місця ми називаємо святилище. Освячене, особливо посвячене і призначене місце. Ми це називаємо сьогодні храм Божий, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Не оговорюється, яка архітектура, не говориться матеріал, говориться місце. Як приклад, згадайте старозаповітнього Якова, до якого Господь говорив, чи ангел говорив. Місце, а він звернувся до Бога, він каже, місце, на якому ти стоїш, святе є, розуйся. Не говорив про стіни, не говорив про якісь там інші речі. Сказав, місце, ось тут, де ти стоїш, святе є, розуйся. Тобто прояви особливу шану, прояви особливу повагу. Чому прояви особливу повагу? Тому що приймеш благодать Святого Духа, а якщо ти зробиш зневагу, то помреш.
Як Оза, який підійшов до святині, торкнувся і помер, тому що не вшанував її, неналежним чином вшанував. Господь сьогодні проявляє милосердя, коли до освячених місць і речей ми відносимось з зневагою, Він чоловіколюбно терпить, не умертвляє зразу. Дає можливість через любов. Ось як ви до своїх дітей проявляєте ж любов, не зразу ж караєте за все, що вони роблять. Терпите, робите зауваження, наголошуєте. І фізична дія як останній аргумент, щоб дитина схаменулась і усвідомила, що вона робить недобре не тому, що вона робить недобре, а тому, що її батьки люблять і не бажають, щоб вона загинула. Не запхала пальці в розетку, не впала в яму чи якісь там інші речі, або щоб не зганьбила, не очорнила свою душу, щоб душа не загинула її, тому не робила поганих вчинків. Діє на цю дитину. Ось так і Господь, проявляючи чоловіколюбність, терпить, а інколи попускає нам, попускає різні хвороби. Через свою чоловіколюбність попускає хвороби, щоби через хвороби, через страждання людина навернулася до Бога, уподібнилася, поєднала, і вже не буде болі, вже не буде страждань, буде зцілення, але найважливіше – буде поєднання людини з Богом. Не буде відчутна біль. Як це визначити не відсутність болі? Згадайте мучеників. Перші християнські часи. Мучили ж їх, різали, кололи, а болі не відчували. Чому? Тому що покриває благодать, покриває любов. Приклад я вам можу привести із спілкування з однією жіночкою, яка в соборі прислуговувала, відсиділа Калиму. Отримала 15 років, всі відсиділа. І нам же цікаво, ми там не були, із запитання, як там? А вона каже, ми з дівчатами вертеп водили, ми з дівчатами колядки колядували. У мене питання, я ж чую і читаю книжки, що там люди страждали, там холодно, там били, знущалися, вбивали. А вона мені про якісь там колядки розказує.
Я ще раз її запитую, вона те саме повторює. Я кажу, ну як же муки? Та ні, було, звичайно, били. Звичайно, там. Я кажу, як? Ну, били, та й били. Я кажу, так як? А душа? А що душа? Я ж не проти Бога згрішила, я ж за Україну сиділа. Тобто, мучить людину гріх, а вона безвинно там була. Страдала, і ці страдання її не причиняли біль, бо це фізичні страждання. А праведність і правота, на якому вона стояла, тобто любов до України, любов до ближніх, яких вона захищала, будучи там, виконуючи свою місію УПА. Оця праведність, оця любов, яку вона мала до цих людей, приглушує цей біль. Вона не відчувала біль. Людина не відчуває біль. Тому що найбільше, коли ти страждаєш, це всередині мучишся. Ну ось скажіть, сваримося ж всі, сваримося. Но страждаємо же, коли посваримося? Страждаємо. Но тобі ж пальці в двері ніхто не запхав, не прижимає. Біль звідки? Біль із середини. Тому що тебе, от духовний біль тебе болить. Не фізичний. Фізичний можна витерпіти. Ось цей духовний біль неможливо витримати. І ти мучишся, не спиш, тиск піднімається, серце болить, таблетки п'єш, і так далі, і так далі, і так далі. І стараєшся до когось пригорнутися, щоб хтось тебе обняв. Розділив цю біль. А чому ти йдеш? Щоб тобі сказали хороше слово. Щоб тебе теплотою праведності, яка є навколо, зігріли от твою страждаючу душу. Тому коли людина страждає фізично, але вона живе в Христі, живе в любові, ніяких страждань не буде. Тому що страждає людина через гріх, через праведність ніколи болі і страждань не буде. Не будеш відчувати, вони будуть, бо ми несемо фізичне тіло, але не буде оцих мук. І тому, коли говоримо ми про страшний суд, говоримо про пекло, то це в першу чергу в означенні внутрішнього страждання. Внутрішньої глибини гріх тебе буде мучити. Гріх тобі буде не давати відчути себе щасливим, бачачи навіть лице Боже. Так ось людина, розмірковуючи над цим, вона завжди наближається до Христа. Вона завжди сьомий день присвячує Богові для того, щоб вирівняти стан своєї душі. Для того, щоб, вирівнявши стан своєї душі, не відчувати земних страждань, ні холоду, ні чогось іншого. Це не впливає на наше тіло.
не впливає на наше тіло. Коли ти саме більше тремтиш від страху? Коли боїшся. А чому боїшся? Не віриш. От біжить пес, а ти його тремтиш, вкусе. Ну він же ж не вкусив тебе, і навіть господар його на поводку веде. Но ти боїшся його, не довіряєш. А не довіряєш чому? Тому що не можеш любити. Даниїл, праведний Даниїл, був у рові з львами. І ні жоден лев його не вкусив, тому що він любов'ю переміг їх. І вони до нього не могли підступити. І кажуть психологи, що собака кидається на того, у кого в крові виділяються певні тіла, і собака, відчуваючи це, і кидається на людину, дозволить кусити. Не всіх же кусає. Так ось, любов'ю треба перемогти все. І страх, і біль, і навчитися прощати, і навчитися бути з чистим серцем. Тому я в сьогоднішній день радію тому, що через розуміння цих істин і ті, хто тут живуть, і ті, хто тут лікуються, будуть отримувати полегшення, будуть отримувати благословення, будуть оздоровлюватися і будуть відчувати після того щасливість кожного прожитого дня. А цих днів не буває ніколи в житті багато. Тому я бажаю усім вам, щоб милосердний Господь, який через велику любов прийшов в цей світ, даруючи нам цю любов, даруючи нам через очищення серця бачити цю любов і випромінювати цю любов, бути в гармонії з Богом, бути в гармонії в першу чергу із самим собою. А якщо ти будеш самим собою, то будеш щасливий. А якщо будеш щасливий, відчуєш і зможеш приумножити любов. Тому хай любов Божа допомагає примножуватися нашій любов, а любов переможе всякі страждання, всякі біди і дарує нам щасливість прожитого кожного дня, виділеного нам Богом на землі. Я вітаю усіх вас із сьогоднішнім днем, святом Василія Великого. Закликаю на всіх Боже благословення, і хай милосердний Господь завжди буде з нами і завжди буде посеред усіх нас. Слава Ісусу Христу! Христос рождається! Благословення!